Присідаємо, і присідаємо. Я керую своїм тілом, я керую своїм життям, я керую своїми фінансами. Повторюємо. Я керую своїм тілом, я керую своїм життям, я керую своїми фінансами. Я керую своїм тілом, я керую своїм життям, я керую своїми фінансами. Я керую своїм тілом, я керую своїм життям, я керую своїми фінансами. Я керую своїм тілом, я керую своїм життям, я керую своїми фінансами. Я керую своїм тілом, я керую своїм життям, я керую своїми фінансами. Досить.
Да?
Круто?
Да, дуже.
Дивіться, таким чином.
Мене прям зарядило.
Та-та-та. Таким чином, то називається нейроприсідання, ви себе програмуєте таким чином.
А, ну да.
Ну, хто керує своїм тілом?
Я?
Я. Хто керує своїм життям?
Я.
Хто своїми фінансами керує?
Я.
Я, я, я богиня, як вас звати?
Влада.
Я Влада, я Сергій, як з вас вас?
<laughs> Я Влада.
Даш, я Даша, розумієте? Я. Вот. І коли ви то себе таким чином програмуєте, то як програмне забезпечення мобільного телефону. То, що туди завантажили, так і є. Розумієте, от вам свідомість завантажили спорт, любов до здоров'я, до здорового способу життя. І ви такі є, і передавати будете іншим людям.
Да?
Та. А ще додавайте медитації. Я вам скину гарні медитації.
Давайте.
От, вони допомогли теж багатьом людям здійснити бажання. Одне із медитацій буде «Багате життя, багате я» від Саші Шульгіної. Вона теж була фітнес-тренером в Києві, а потім стала експертом по медитаціям. Ну і вона і тілом займається, зараз двох доньок народила, і тіло ідеально. Бо вона раз і швидко відновлюється, розумієте? Через спорт. От. А деякі дівчата ото після шостої їдять, такі попи ходять, розумієте?
Да, та ми теж після шостої їмо.
То тре- Ні, ну ви, бо ви спортом займаєтесь, вам не страшно, у вас все зжигається, пере-, пережигається. Але от навіть такі прості речі ви можете вже підійти і сказати, гроші бажаєте? Бажаєте. Вставайте і будемо зараз заряджати вас на гроші і на гарне життя. І все. І ру-, а подруга разом знімає. І мені потрібні отакі люди, хто буде такий контент прикольний робити. Класно?
Да, дуже класно.
Так, от будемо то, то робити і спорт просувати. Я, знаєте, як говорю, тверезість, голод, холод, спорт, багатство – то норма життя.
Мгм.
Круто?
Да.
От нам бажано так робити і людям ділитись.
Да.